одинадцятирічний хлопчик втонув в річці Удай за крок від берега. Це сталося під час того, як їх клас повертався до школи з прогулянки, проведеної на подвір'ї. Про це Суспільному розповіла директорка Удайцівського навчально-реабілітаційного центру Валентина Проценко. Дитина була позбавлена батьківського піклування. Влітку з Прилуцького навчально-реабілітаційного центру його перевели в центр в селі Удайці.
Діти е, проводили класну годину разом, перебували на класній годині разом із класним керівником своїм е, неподалік річки. Вона в- діток забрала всіх і йшла вже е, до школи. І разом з дітками, двох узявши за руки, всі дітки йшли поруч. Е, Ну, пройшли буквально метрів десять-п'ятнадцять, вона помітила, що немає Тимофія, і почала вона гукати його. Я гукнула всіх, хто був е, на вулиці, кажу, давайте разом шукати Тимофія. Ну і потім е, учитель повернулася до річки, а він уже у воді. Це буквально пройшло п'ять хвилин. Він у- у- на березі річки, е, ну, біля берега річки недалеко, він ну, буквально ну, за крок у воді був.
Хлопчика дістали з води і почали робити реанімаційні заходи, розповіла медична сестра реабілітаційного центру Раїса Сенченко. Але це не дало жодних результатів.
Дитина знаходилась на обліку психіатра. Дитина приймала постійно лікування два рази на день. Приймав лікування, призначене психіатром. От. Так він без ліків не жив. Він просто біг і все. Він просто біг, його не випускали з рук. Отака дитина.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Попередньо поліцейські встановили, що під час прогулянки на території закладу він впав у ставок та втопився. При огляді тіла слідів насильницької смерті не виявили, повідомила речниця поліції області Наталія Слабеняк. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановлюють причини та обставини, що призвели до трагедії.